За наругу над тілом малолітньої дитини батьків-вихователів дитячого будинку сімейного типу засуджено до семи та шести років ув'язнення. Ювенальні прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури та Офісу Генерального прокурора у Верховному суді домоглися залишення в силі рішення попередніх судових інстанцій. Прокурори у судах довели, що батьки-вихователі, встановивши смерть малолітньої дитини, яка перебувала в них під наглядом, вирішили приховати цей факт для продовження отримання державних виплат на її утримання. При цьому вони усвідомлювали необхідність повідомити про смерть дитини до відповідних органів. Вони розчленували, спалили та приховали останки тіла дитини на дні водойми, а згодом, заздалегідь вигадавши історію зникнення, повідомили про нібито зникнення дитини. Незважаючи на невизнання сімейною парою своєї вини, ювенальні прокурори надали до суду беззаперечні докази вчинення тяжкого злочину стосовно дитини. Вироком суду їх визнано винними у нарузі над тілом померлого та завідомо неправдивому повідомленні про вчинення кримінального правопорушення. Батькам-вихователям призначено покарання у виді семи та шести років позбавлення волі.